Метушнею перед випускними урочистостями переповнений Чернівецький четвертий ліцей. Прикрасити зал, вивчити вальс, обрати вбрання та не забути про основне – ЗНО та вибір навчального закладу. Ось такі питання на порядку денному у сьогоднішніх одинадцятикласників. Настрій перед закінченням школи у всіх різний, та все ж прощатися з друзями та вчителями нелегко усім.
Тут твої друзі, з якими ти кожного дня, кожен день проводиш час, вони для тебе як сім'я стають, і прощатись з ними це, а вже ж, якось сумно.
Для особливого свята особливе вбрання. Як зізнаються випускники, знайти святковий одяг не було важко, та задоволення це не з дешевих.
Обійшлося, щоб зібрати весь костюм, обійшлося буквально десь 4 тисячі гривень.
Небайдужі школярі і до подій, які відбуваються на сході України, але впевнені, що навіть у найважчі часи є причини радіти.
Ситуація, ну, неприємна, проте настрій завжди має бути хороший, завжди повинна бути надія на щось і на те, що завжди все буде добре. Тому випускний повинен бути не зі сльозами на очах, а з посмішкою на обличчі.
Цьогоріч у Чернівцях більше 2000 випускників 9 класів та більше тисячі 11-х. 29 травня у всіх школах відбувся останній дзвоник, а уже завтра в літньому театрі відбудеться нагородження медалістів. Медалі отримають 186 випускників. Олена Яремчук, Іван Чижик. Місцевий час.